Вітаю вас, мої малята! Подивіться, чи впізнаєте ви цю казочку? Так, це українська народна казка «Рукавичка». По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Пам'ятаєте, діти, цю казочку? Хто ж оселився в цій рукавичці? Так, мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчок сірий бочок, кабан іклан. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що хотів ведмідь, малята? Так, він хотів оселитися в рукавичці, але звірята його не пустили. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що ж робити, хто врятує переляканих звірят? А тим часом песик побіг шукати рукавичку та й побачив лютого ведмідя. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, зразу втік і до барлога причвалав і захропів. Ось такий сміливий песик врятував звіряток та повернув рукавичку своїй господарці. Пропоную і вам, малята, прикрасити ось таку рукавичку. Візьміть картон будь-якого кольору, покладіть на нього свою долоньку, обведіть її олівцем та виріжте ось таку рукавичку. Для прикрашання рукавички нам знадобиться дошка, стека, серветки та пластилін білого та блакитного кольору. Візьміть пластилін та стекою відріжте невеличкі шматочки. Із білого пластиліну починаємо розкачувати тоненькі жгутики.
А з блакитного пластиліну розкочуємо невеличкі кульки. Починаємо прикрашати нашу рукавичку. Для того, щоб наша сніжинка виглядала як справжня, стекою робимо невеличкі надрізи. Подивіться, яка гарна вийшла в нас сніжинка, як мереживо.
Блакитними кульками прикрашаємо наші візерунки. Ось яка гарна рукавичка в нас вийшла. Пропоную і вам, малята, прикрасити рукавички. І які ж ми з вами молодці! Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення!